12 серпня, знімаю, в якому стані мої гранати. <clears throat> Як завжди, починаємо, це умовна назва фаворит. Що хочу сказати про гранат. На смак кисло-солодкий, завжди врожайність велика, гранати великі, зерно світле. Що ще можна сказати? В цьому році дуже примерз, але дивіться, який врожай. Це я взагалі думав, тут нічого не буде весною. Вони померзли дуже сильно, але сорт дуже врожайний, дивіться. Вже які є гранатики. Я думаю, на цей рік прекрасний результат. Так, йдемо далі. Це гілоша рожева. Яка вона на сьогодні? Що хочу сказати, теж сорт дуже врожайний, кисло-солодкий, зерно темне. Рано починає плодоносити, бачите, скільки гранатиків, вони просто нагнулися. Так, йдемо далі. Це теж отримав як пересорт, отримав як гілош, але це не вона, називаю його номер другий. Дивіться, що хочу сказати. Світлий гранат, солодкий. Розмір приблизно середній, десь 300 грамів, він не дуже великий, але теж врожайний, класний сорт. Бачите, яка нагрузочка. Теж весною дуже постраждав. Йдемо останній, я його знімав на днях. Це номер третій. Бачите, теж отримав як гілошу, звичайно, я думаю, можливо, це кримський смугастий. Можливо, ні, не знаю. Дуже солодкий, ранній, класний гранат. Дуже мені подобається. Дивіться, який врожай, які вони вже за розміром. Тому маємо ось такий результат. Така краса. Всім дякую за увагу.